Вона вчора горіла. 4 вольти. Вона жива. Ось цей акумчик, в якого спрацювала плата захисту, і він не загорівся і не розірвався. Зараз я його вскрию і покажу, що там всередині. Не повторюйте такі експерименти вдома. Це відео несе чисто інформативний характер. Таких акумчиків у мене ще вистачає в наявності, тому кому цікаво, запитуйте. Так, ми вже майже добралися.